Підтримаємо учасників наступного показу.
Шановні косів'яни, поважні пані і панове, гості нашого міста. Сьогодні я хочу ознайомити вас з давно знайомими вам речами. Але ці речі трошки незаслужено забуті. Це є наш дерев'яний посуд, який є невід'ємним атрибутом і в нашому побуті і житті. Я хотів би звернути увагу на те, що тут сказали попередньо, що дійсно плотнарство одне із найперших ремесел, яке було поширене тут у нас на Гуцульщині. Тому що то один дослідник з 1954 року говорить, що деревні промисли на Гуцульщині ще не розвинуті. А от у Снятин до староства доставляли по кілька колод на дерев'яний посуд. Це свідчить про те, що плотнарство у нас було вже розвинуте. Я хочу вам сказати одне, що дерев'яний посуд у наш складний екологічний час, напевно, вернеться знову до нас. І поважні наші газди-горяни знову докажуть Європі і всім, що ми вміємо шанувати себе, знаємо, що таке екологічно чисті продукти і так далі. Я хотів би для початку, жодне свято у нас не обходиться без якогось такого ритуалу, де є присутні вироби з дерева. Я хотів би перш за все, щоб ви оглянули пасківник. Пасківник, дорінник, святильник, так любовно називають горяни у нас цей посуд, <clears throat> в якому освячують Пасху. Важливим є те, що наш посуд дерев'яний виготовляють із нашої карпатської смереки в основному. Екологічно чистий матеріал, без жодного цвяха, без клею. І я вважаю, що він має право на життя.
А хто не любить бринзу? Я думаю, що всі любимо бринзу. От вербениця. Вербениці бувають різних розмірів. От, в них перетранспортують продукти тваринного походження, молоко, сир, масло і так далі. В основному зберігають бринзу. Вербениці бувають різних. Так. Значить, слідуюче, масленка, у нас так називають любовно, маслобійка, колотівка і так далі. Можна десь щось не співпаде з якимось селом, але конкретно назву отаку мають цей посуд. Так. Слідуюче, коновка. Напевно, кожен, хто пробував води джерельної із дерев'яного посуду, пригадає собі, що таке коновочка. От. Я вважаю, що так з любов'ю зроблений посуд, чи то коновка, чи то кварта, от, з нічого так, ні з пластмаси, ні з металу, навіть з кераміки не так дивиться, не так смакує вода, як із цього дерев'яного посуду. Кварта. Дерев'яна кварта – це вічний супутник господаря горянина. І він завжди є присутній у кожній господі нашого регіону. Міртук. Ви знаєте, що так має різні назви. Міртук, гілетка, там, і так далі. Але я вам хочу сказати, горяни найкраще назвали його міртук від слова міра. От. Вони бувають 5 літрів, 10, 15 і так далі. Все залежно від того, що міряли. Дерев'яне відро з незапам'ятних часів, ще коли навіть, може, метал був наскільки дорогий, як сьогодні, може, дорожчий, як сьогодні золото, от, виготовляли відра дерев'яні. І я вважаю, що, напевно, це допомагало нашим горянинам у 80, 85 і в 90 років швидше ходити горами, чим ми молоді. Добре. Близько так тримати? Йо. Черпак. Біля кожної криниці, кадовба чи якогось джерела завжди горяни ставили черпачок. Дерев'яний черпак, так само як і кварта, от, він є найкращий посуд для зачерпання і пиття води.
Дерев'яний гарчик так само для води, але призначений для води різних розмірів. Але я вам скажу, що у нас у горах при відсутності якогось іншого, тому що, наприклад, є такий посуд, що суто призначений для молочних продуктів. Але можна тут і молочні продукти зберігати, і воду, і так далі. Якщо гарчик має накривку, значить він призначений для зберігання молочних продуктів, сира, бринзи і так далі. Скопець. Скопець теж наше гуцульське слово, тобто корпати або зберігати, або там накопичувати і так далі. В ньому в основному засолюють на зиму сало. От. Але я хочу вам сказати, що скопець може грати таку подвійну роль, тому що він може бути і для молочних продуктів, і для води, але в основному для продуктів довгого зберігання. Це бринза, сало і так далі. Скопець, полубіч, вони подібні між собою. Рогач. Хочу вам сказати, що наші гуцульські майстри хотіли показати вищий клас своєї роботи. І їм це вдавалося. Це звичайна кварта. Але вони для того, щоб трошечки ця кварта була такою, знаєте, більш святковою, урочистою, вони замість одного вуха робили два, яким би так, знаєте, після вчорашнього можна було гарно попити води. Хотілося б мені сказати таке, ви знаєте, що наш народ, знову таки ми маємо справу з пасківничком. Хочу вам сказати, що в різних регіонах, у даному випадку представлений пасківник так званої космацької школи. От, тому що у нас на Гуцульщині, ну, мається на увазі річка, Снідавка, от, робили трошечки іначе. А от якраз така форма, от, оце є. Так.
Я думаю, що вам сподобалося і думаю, що ми подумаємо над тим, щоб якнайближче підійти до бокарського посуду, тобто посуду з дерева, екологічно чистого, і який продовжить нам життя. Хай щастить вам!
І я заспіваю цій музиці ночі, можливо, для того,